Міна ворога прилетіла тупо в плиту нашого міномета, який, який працював. От настільки точно вони били. Я сам, от мене таке ж саме обличчя було, коли я побачив, я не повірив своїм очам. Такої війни, яка була тут, а коли ми заходили, я не бачив в житті. Більшість це, от, я їх завжди обізяна з гранатою називаю, бо вони такі і є. Просто постійно бух-бух-бух-бух-бух-бух, пух-пух-пух-пух. Саме люди, напевно, так як вони найбільш радують тебе, так само і найбільш болючіше від втрати людей.
Да. Знімаєш, як я мучаюсь цим автоматом. Кстати, автомат вагнеровський. Трофейний. Саме за... Десь в кар'єрі там лежить, розлагається. Ванька, встанька, а що таке?
Кондаков Олексій Володимирович, тридцять один рік, мінометник дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Людей тут багато дуже. Оце, що напрягає, і в Бахмуті самому, там де ми стояли, ти ж не можеш, ну чисто фізично тобі часу не вистачає, якщо ти виконуєш бойові задачі, не вистачає фізичного часу фільтрувати там місних наводчиків, сепарів, оцих всіх ждунов, яких називають, які ждуть русский мир. І вони тіряються серед натовпу, наводять спокійно, поэтому по Бахмуту плотно прилітає і прилітало, коли ми були в самому Бахмуті. Прилітало по нашим К С П, у нас два рази К С П розбивали.
А поруч жили цивільні?
Е, да вони не завжди поруч жили. Вони можуть просто приїжджати, приїжджати, ходити. По воду, типу, знаєш, ідуть, набирають. А ти ж, це ж бабка може бути, просто у бабки там десь в, в ДНР якоїсь служить внучок. Питає, ну що там там? А вона каже, та ось в больничці нашій поселилися мальчики воєнні, не знаю, хто такі, а там у нас госпіталь був польовий. Ну, типа, в жовтій зоні. І е, бабка сказала внучку, внучок координати запомнив, на Google картах подивився, своїм дав, ого, прикольно. С, своїм дав, ті навелися. Не всегда метко, конечно. А прилетіло.
Ти ж працював скільки з журналістом, Донбас знає з чотирнадцятого, е, і людей, зокрема. Чому тут так?
Пропаганда, братан, ну ти ж теж розумієш прекрасно, що е, Донбас е, від дев'яносто першого року у, у нас там було, ну це умовно, якщо ми говоримо по нашому профілю телевізійному, у нас там було перша кнопка це перший національний, друга кнопка один плюс один, третій це Інтер. А у них перший, перша кнопка це був О Р Т, другий там якийсь е, Т Н Т, третій там РЕН-ТВ, ну і все. І далі е, вони себе відчували, вони жили в парадигмі взагалі русского мира. Кормили Україну постійно, їм все время розказували, що Ви самі главні в Україні, без вас взагалі нічого не буде, ви русські люди, і так далі і тому подібне. Ну, врешті до чого це привело? До того, що значний відсоток, я не готовий зараз говорити, тому що після вторгнення ситуація все-таки кардинально змінилася, це очевидно. Але все одно якийсь відсоток людей, сочувствуючим ворогу, на жаль, він є, і на Донбасі він набагато більший, ніж на тій ж самій Харківщині, де наш батальйон воював також. І мені пощастило теж брати участь в тих боях. На Сумщині, де я ще не був, але на Сумщині ті пацани, з якими я служу, казали, що ну, там були реально е, мами, папи наших знайомих, ну, одноліток, е, які там в тому ж Тростянці жили, виходили тупо на вулицю, знімали на мобільний телефон ну, ворога, колони там знімали, тобто їх реально могли грохнути. А вони, не боячись, е, знімали, скидували тому ж Змію, е, командиру моєму нинішньому, або комусь зі знайомих військових, і ми їх, наші пацани відпрацьовували їх. Ну, тобто там були купа успішних операцій, які були проведені саме завдяки лояльному населенню. Те, що люди підтримують нас, за що їм велика шана, дяка, і без них би просто цього всього не було. Це десь п'ятнадцять метрів квадратних до його.
Та то я бачу.
А, а, а дав вам якесь добро?
Зараз я запитаю, вийду, які розходи.
Да, от,
Якщо вам потрібен.
Валювати вороже Б К і танкові міни.
Плюс-плюс очікую.
Цілу купу. Десь штук п'ятдесят-сімдесят, а куп таких дві. Перший кабанчик пішов.
Назад, я там сімдесят. Ну, тридцятка десь лежить. Да, три шістсот. Ближе сто, влево двести принял.
Хорошо ж, коли він за нас працює, но коли він з-під тебе працює, ну це таке. Зараз почнеться. Буде зараз контент.
Серега, Серега, ти віддав? Віддав?
Це, до речі, вісімдесятка, вона так от свистить, там авіаційний двигун. І більшість, не більшість, всі у нас, здається, вони трофейні. Так що російський ленд-ліз в дії.
Плюс, плюс прийняв.
Робота, робота, працюємо.
Серега, бігом до
Я вважаю, що в мене такий ідеальний вік для війни. Мені тридцять один. І це якраз пік мого чоловічого здоров'я не в плані там егегей, а в плані здоров'я як людини, крепості в руках, сил, витривалості. І, наприклад, якщо ми візьмемо когось помолодше, там вісімнадцятирічних, тих, кого можна зараз теоретично призвати, то самольотик. А ні, реактивочка. Якщо взяти вісімнадцятирічних, то вони занадто молоді і мають мало життєвого досвіду. Тим паче, якщо ми говоримо про війну, то більшість із них не бачили війни, тобто йдуть без бойового досвіду. Е, якщо говоримо про людей старших від мене, то я там беру там п'ятдесят плюс умовно, е, то їм вже важче фізично то все переносити. А я більш-менш відновлююсь нормально фізично, я більш-менш маю якийсь досвід. Ну, принаймні, коли я сюди зібрався, коли я пішов е, саме в бойову частину е, виконувати задачі, то я мав досвід, принаймні, роботи під обстрілами. Ти як журналіст мене розумієш. І мене, принаймні, це не лякало, як більшість хлопців, для них це було невідомо, що, як, звідки воно летить, як воно прилітає. А навчитися саме бойової роботи це було не так важко. І швиденько навчився, набив руку, отримав досвід і працюєш. Тому я вважаю, що з моїм досвідом, який в мене був, це прям в мене не було іншого морального вибору, окрім як йти на війну, захищати свою батьківщину. Ну, тим паче тоді, під час вторгнення, це було овер необхідно, і черги в військкомати були величезні, але набирали звідти людей дуже мало. Потрібні були людей, люди на досвіді саме. Тому спочатку я в дев'яносто третю намічався як допомога Ірі в прес-службу, але потім зустрів теж легенду цієї війни Федю Достоєвського. Він зараз лікується. Федя мені запропонував попрацювати в мінометці. Каже, ну є можливість попрацювати саме в бойовому підрозділі, бойовій частині роботи. Я подумав, чому би ні. Тим паче міномет для мене це було якесь щось нове, взагалі із темного лісу. Навчилися, попрацювали, сказали, що виходить, значить треба вчитися робити краще. Почали робити ще краще, завели нас на Бахмут, дали прикурити ворогу. І потім якось так закрутилося, ще й відомими трохи стали. <laughs>
Отак. Я ж жив в селі Ясногородка, і перші ракети я чув сам. Всі ракети, які летіли тоді двадцять четвертого лютого на Київ і на Васильків з Білорусі, вони летіли над моєю головою. Я їх бачив прям візуально. Я прокинувся тоді з самого ранку з першою ж ракетою, тому що це дуже знайомі звуки. Ну, я ракети раніше не чув, але я розумів, що це якби бойова ракета. Знайомі звуки війни, і вони в мене вдома. Це мене налякало капець. До мене прибіжала моя тітка, мати встала, всі перелякані, я давай там всім допомагати ці рюкзачки там робити. Ну, тобто я включився одразу. У мене не було якогось ступора, там іще щось. Почав по селу, там під'їхав ще двоюрідний брат, ну вся родина в село звезлася, тому що в Києві було небезпечно, в Києві багато прильотів було, а в село наше, ну хто подумає, там якесь село на Київщині стрілять ракетою, що там навіть ні одного стратегічного об'єкта не було. Почали село укріплювати, допомагати хлопцям копати окопи, робити блокпости, фортифікаційні всякі споруди. Потім зайшли ЗСУшники, там, допомагали їм там, по території укріплюватися. І там пройшло, я не пам'ятаю, десь тижня два, може тиждень. Я намагався весь цей час виїхати з села, але у нас там проблема з бензом була. Тоді всюди була проблема з бензином. І тільки десь на другий тиждень виїхав. В столиці вже було простіше реалізуватися як військовий, там став на облік в військкоматі одному, потім другий направили, потім другий. І вже в Києві зумів потрапити на позаштатну посаду в Генштаб і допомагати там. Я вже зрозумів, що треба рухатись кудись на схід. Ну і, власне, так вийшов на Влада Сорда. Дуже довго намагалися потрапити з моїм товаришем в саму бригаду, бо місць не було, і ми не служили строкову службу. Тобто це з нуля, ну, по армійським розумінням, людей треба з нуля готувати. Ну і все, і так в червні ми вже були точно, з першого червня ми вже були в Барвінково. Там не як штатні люди, допомагали просто як волонтери, а потім вже двадцять другого липня ми офіційно потрапили в Збройні Сили України. Я ж випускник Київського військового ліцею імені Івана Богуна, шістдесятий випуск, третя рота, учасники параду, парадна рота, дві тисячі сьомий рік, рота барабанщиків, відкривали парад. І я мав взагалі йти на військову спеціальність, але я розчарувався, перше, в тодішній армії, тоді міністром був Гриценко, і армію тоді просто, ну, максимально і до нього, і його після нього міністри, які були, армію деморалізували, деморалізували, да, все вірно.
Е, і розпродавали. Ну, тобто було непрестижно бути військовим. І коли я вже потрапив на цивільне життя після випуску ліцею, то в мене був вибір або на хіміко-технологічний факультет ка пе і йти, а я в хімії дундук такий просто капець. Ну, або собі щось обирати. І здав е, ЗНО повторно, я один, один рік пропрацював просто. Ну, я в сімнадцять років закінчив ліцей, на рік раніше пішов взагалі навчатись. І вступив до Мурола, чомусь не до Шевченка, хоча з моїми балами по ЗНО можна було і в Шеву вступати, але я себе недооцінив. В університет Україна вступив на журналістику. Ну і там вже закрутилось, там я зустрів викладачку Аню Данько-Сліпцову, яка мене потягнула на Радіопромінь. З Радіопромінь я потрапив на ка де ер те ер ка, Київська державна телерадіокомпанія. І там от вже на телеке, якби в Києві, в столиці, я почав будувати кар'єру, і мене прям це от вкололо, прикольно було. Почався Майдан, я знімав Майдан, там отримав поранення на Майдані, потім війна, і... Е, що мене більш за все розчарувало, ну, до вісімнадцятого року, словом, я пропрацював на, на телебаченні журналістом. Е, що мене розчарувало в професії, напевно, те, що, по-перше, це багато само, самоцензури, е, яку мені привили ще з інституту, е, редактори з старої закалки. І це, напевно, одна з найбільших е, таких складних речей, з якими журналісту треба боротися. Самоцензура. Ну і коли ти працюєш на комерційних телеканалах, то там завжди є внутрішня цензура. Хто б що не казав із моїх колег, є, нема, там, та він наговарює. Ну, по будь-якому каналу можна пройтися і знайти теми, які вони не чіпають. Плюс, якщо ти чесний журналіст в нашій країні, то ти не так багато і заробляєш. А в мене зараз вже і родина, до того мати одна, і ніхто не забезпечує, крім мене. Тому мені потрібно було думати, що, що робити далі, де брати гроші, як будувати свою кар'єру. І я просто розчарувався в тому, що в українській журналістиці немає можливостей рости кудись дуже високо. Наприклад, так само, як в, в американській журналістиці. Е, і я... Мене, мені пощастило, мене старий мій проект «Джедай» е, забрали до себе е, в редакторську групу, давали можливість відновитися, бо мені там довелося трохи психологічно відновлюватися після роботи на війні. На війні. Е, я пройшов курс реабілітації психологічної повністю е, і зумів навіть вивчити мову програмування трошечки, JavaScript. І став фронтенщиком. Пощастило знайти роботу завдяки друзям в інтернеті, завдяки небайдужим людям, які підтягнули.
А там, там вже все чотенько, ти як на заводі. Ти відпрацьовуєш певну кількість роботи, ти за це отримуєш чесно, отримуєш певну кількість грошей і таких, яких тобі буде достатньо. Забезпечити родину, забезпечити себе, там, можливо, задонатити на армію там, і ще відкласти. Це, напевно, було найголовнішим моїм мотиватором. Саме, якби це меркантильно не звучало, гроші і цензура. Перший бій це був в районі Новодмитровки, перед Сулугівкою. Це район Гусарівки. За, за, за Гусарівкою, Харківщина, за Гусарівкою в бік Ізюма. Перед Сулугівкою ми прикривали нашу піхоту, вони там, чи то розвідка була, чи розвідка була, чи що. І нам треба було просто, у нас була штатна ціль, стаціонарна, вона нікуди не дівалася. Треба було їх закошмарити, викинули, приїхали, виставили два ствола, два міномета, кинули по десять мін, швидко втікли, потрапили під роботу ер ел ес і під сто двадцятий обстріл. Потім вже коли, ну, встигли вчасно на здутому колесі пробитому втікти, і тоді якраз я дізнався, як ці з першим боєм дізнався, як ер ел ески працюють. Міна ворога прилетіла тупо в плиту нашого міномета, який, який працював. От настільки точно вони били. Я сам, от мене таке ж саме обличчя було, коли я побачив, я не повірив своїм очам. Де була вкопана мін, е, плита, там був розрив від сто двадцятки. Е, бій був не такий страшний, як можна було б собі уявити. Ти просто механічно вже зробив ту роботу, яку ти мусив зробити. Е, і від'їхав. Від'їхали там трохи, відремонтувалися і поїхали назад. Більше емоцій, напевно, вже тут на Бахмутському напрямку було. Скільки я на війну не потрапляв, ну, бувало різні ситуації. Бувало, там ми з батальйоном Донбас сорок шостим окремим потрапляли в там, під сто п'ятдесят другий обстріли, там часами кріпили. Ну, такої війни, яка була тут, а коли ми заходили, я не бачив в житті. Ми заходили, саме от наш взвод, ну, у нас же ж, типу, як ер ве пе, і ми заходимо перші, прикриваючи піхоту, яка заходить, і відходимо останні, прикриваючи піхоту, яка відходить. І от три дні, коли ми заходили на позиції, нас крили просто з усього. Тут не було, от найбільша пауза, яку я нарахував в районі Бахмута, пауза між виходами і приходами п'ятнадцять секунд. За три доби. Просто постійно бух-бух-бух-бух-бух-бух, пух, пух, Такі от вибухи. Е, і коли ми зайшли там на позицію свою, гірлянда фосфора нас привітала, потім перша робота на нашій позиції, її вже немає, я спокійно можу вже говорити. Е, на перша пози-, е, перша робота — це два пакета града вони нам подарили. Я взагалі не думав, що можна, ну це мені здавалося, що це неспівставно. Ну яке, ну я працюю вісімдесят другими мінометами, ну це отака от пусь-, пупуська. А вони в мене два пакета сто двадцять два міліметрових реактивних снарядів, вісімдесят штук. І причому вони не попали. Не вбили нікого, не покалічили. Ну тільки пилюка була в коридорі стояла. Ну таке воно осіло і нормально, можна далі працювати. Я н-, просто я не впевнений, що вони, у них немає розуміння, бо інколи, ну, прям буває, що вони тактично виграють в деяких місцях. Тобто є там якісь розумні хлопці, але, ну, от більшість це, от, м, я їх завжди обізяна з гранатою називаю, бо вони такі і є. Ну, йому якомусь Ваньки там з Костроми дали ту градину, він навіть не знає, яким боком її сувати в то, в той ствол. Не то, що наводиться. І там десь якийсь напрямок туди, мабуть, навіть оком там наводиться. Крапиви ж у них немає, там, чи армора. І вони там наводяться, ляп-ляп-ляп, наляпав, гей, і втекли швидко. Своїм вони, я, я впевнений, вони своїм розказують, що вони там укропів накрошили, капець. А по факту, ну, ну так от. Ну, тобто, у нас є втрати, звісно, я не буду заперечувати наші втрати, але е, ми, якщо будемо співставляти втрати конкретно нашого батальйону і скільки наш батальйон накрошив, то це навіть не ікс десять. Ну, ікс сто це буде дуже громко сказано, але ну, ми там їх добряче накрошили. Просто за одного нашого полеглого ми десятками їх ложили. Якщо не, ну, блін, сотнями я не знаю, чи можна так сказати. Ну, ну дофігіща. Просто вони йшли, вони вмирали батальйонами. Коли ми виходили, ну там один із випадків таких показових дуже, і це не поодинокий випадок. За три дні батальйон піхоти чисто, підтвердженими. А тобто десь там хтось в посадках лежить, когось там розірвало, там снарядом його не, не видно, там іще хтось там контужений помер під завалами, там іще щось. Тобто просто тьма. Вони приходили, вмирали, приходили нові, ті вмирали, приходили ті, і ті вмирали, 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 вмирали. А ми, а ми ну, от ніби нас калічили, були втрати трьохсоті, двохсоті, хто, багато хто повернувся, хто легкі, там, е- хто досі відновлюється, хто з поповнення нам, нас доукомплектовували, тут е, нових приводили, новенькі швидко в тему вписувалися, ніби воювали з нами з першого дня. Ну, тобто злагодження ставалося от саме от конкретно на полі бою, на нулі. Так ми ж б'ємося за наш дім.
Ну, тебе ж, ти ж розумієш, що вони, коли приїжджають, вони приїжджають в іншу країну. Ну, типу, тут все не їхнє, все вороже, все на них дивиться, наче хоче вбити. А нас навіть грязюка, вона наша, вона нас гріє. Наші морози нас гріють, тому що ми вдома. І так само і мотивація. Мені не потрібна мотивація якась додаткова, щоб іти захищати країну мою, навіть якщо це не мій регіон, там, я, я сам з Київщини, я поїхав на Донбас захищати Донбас. Да це моя країна. Так само там і Крим, і Херсон. Я з гордістю і з радістю поїду відбивати е, ці території, тому що це наша країна. І це найкраща мотивація. І це нас мотивувало злагоджуватись, це нас мотивувало, мотивувало спати по дві години і без зупину працювати по ворогу, зупиняючи його. Це нас мотивувало вчитися новому і мотивує зараз. Це нас мотивувало і мотивує там, придумувати якісь нові способи знищення ворога. Так, ну, те, що ми робимо зараз в Сенеці. Е, от Саме, ну це, можливо, патріотизм, можна, воно підлягає, підпадає саме під поняття патріотизм, але, ну, патріотизм – це любов до країни. Саме любов до країни, до її людей, до самого існування держави України, от вона і нас і мотивувала. Завдяки людям взагалі це все відбувається. Ну, тобто, якби ми щось не робили, якби ми не проявляли якусь ініціативу, якби ми не казали, що один одному, що треба там працювати, якби ми не працювали, то цієї війни ми не стримали. Ми б вже давно були під Росією, ми б програли б і, можливо, і держава Україна не існувала. І саме люди, напевно, так як і вони найбільш радують тебе, так само і найбільш болючіше від втрати людей. Оце мене розстраює, напевно, на війні найбільше. Я б хотів, моя б воля, я б не спав е, хоч роками, і працював би, працював би, працював би, аби просто більшість пацанів повернулися додому, до родин, до батьків хтось, до друзів. Це найважливіше для мене.